ППО не поступило жодного. Вас- Михайлович дзвонив.
Як виконується рішення прийняте депутатами?
Що? Таке рішення, яке ви прийняли, я виконати не можу, бо там нема нічого написаного згідно того, що я можу працювати. Я ні не можу працювати. Треба зміни робити.
Значить, ви не займаєтеся з, з, з посади, якщо ви не можете.
Зміни треба робити, значить. Вибачте, я не два- повинна писати рішення.
Не виконується рішення депутатів.
Яке є?
За що ми голосуємо? Яке?
Так а що ви проголосували? Що ви проголосували?
Перечислення очі. Виділить.
Ви дивіться,
Кого? Куда? Откуда?
Сюди.
Там не обгав- Петро Васильович правильно каже, так що візьміть, подивіться, якщо ви так уже це будемо подавати, давайте Володимир Михайлович щось робити. Там було поставлено питання про виділення. А те, що Ольга Вікторовна сама додавала, це просто її мислі вслух було. У, у питанні не стояло про те, що ПДФО. Так що, будь ласка, давайте проголосували виділення, так виділяйте, і хай ремонт робиться.
З чого виділять? Там не написано, з чого мені його виділяти. З потолка?
ми прийняли, знаєте, ми на прошлій сесії, по- якщо не пам'ятаю, я аж помиляюсь, ну, мабуть, на прошлій я не був перед цим, ми приймали рішення по співпраці територіальних громад.
Красним карандашом.
І там одним із пунктів чітко було вказано, що ми прийняли рішення по співпраці нашої громади з Менською. Менська громада також прийняла рішення по співпраці наших громад. І посередині знаходиться, що зобов'язано повертати це ТППО. От ми звертаємося, кажемо, ну так ми вже прийняли рішення, ви вже прийняли рішення. А де наше наше?
Михайло, це не ответ.
Не, а це
Принесіть мені зараз, які ви бумаги послали туди, щоб вам виплатили ПДО. І, і запити, які, які відповіді прийшли.
Ну, Петро, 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 Петро Васильович, ну, Оля, Оля, Оля
Оце показана робота, а це болтовня все з вашої сторони. Покажіть мені документально.
З вашої сторони.
Вікторовна, Оля Вікторовна, у вас є запити, які надавали неодноразово на
Ну, це після сесії. Давайте Це, оце як стосується даного
Не треба мені по сесії.
Буде це не в порядку денному це питання.
питання. От ми розглядаємо зараз питання, ви
Так ви понастанавливали своїх, аби страхи поприкривати. А тут у мене починаєте.
Слухай, оце за- я там вліпив зараз оту дошку, страх.
Петро Васильович, ви голова регламентного комітету.
Голові, голові регламентного комітету, як він
Подожди, так як ви були.
О, да.
общається з людьми.
Нормально.
Депутати пропозиції зауваги.
Як ви, як ви виконуєте мої рішення, так я к вам і обращаюсь.
Я голова регламентної
Обращаюся.
А тепер ще, Владимир
комісії.
Научиться говорить.
Михайлович, проголосували ми за списання машин.
Так, так.
Чого до сих пір стоять машини? Списані вони. П'ять місяців пройшло. Це півдня роботи.
Да, конечно.
Петро Васильович, ну,
Голова регламентного комітету. Це питання є в порядку денному?
Нема.
давайте так.
Так ви понастанавливали лишнє, яке не положено.
Можна, шановні, шановні депутати, шановні депутати,
Вам це я казала, сьогодні я приїжджала. Одно-два питання. Ви слухали, як її фамілія?
Зупиняться
А,
У кого, у кого
давайте так.
Слухала, ага.
Е, Следующее питання про затвердження.
За, пре- за премію отгавкуєте тут сидите таки.
Ой, Боже.
Слухай, я.